Туман, що Елізабета сказала ох, ох, приміряючи тільки контур червоного плаття. І пси Бекінгем Пелес мовчали задумані, ховаючи очі свої зволожені, великі кошлаті лапи, і навіть ти сьогодні втомлений, прибитий откровенням Лімп Бізкіт, не надто второпав, що туман — це згусток часу, це згусток часу того, що ще буде тоді, того, що буде тоді, бо у нас такий туман, що Елізабета сказала б ох, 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 бо у нас такий туман, що Елізабета сказала б ох, ох, ох.